Одна ключова риса українського бізнесу проти американського.
Ми ще може бути краще, якщо у нас буде такий ринок.
Об'єм ринку ви маєте на увазі.
Та 300 мільйонів людей там з ВВП 30 тисяч доларів на людину, або 30 мільйонів людей з ВВП, не з ВВП, а з доходом там 3 тисячі доларів на рік. Все, от різниця.
Одна ключова риса української політики проти американської.
Різниця між політики. Ми залежимо від них, ми менш суб'єктні, ніж вони.
А в чому причина цього?
Ну, тому що вони найбільша економіка в світі, найбільша військова сила в світі, а ми не такі найбільші, все.
Чи можемо ми якось переграти це в іншу сторону?
Розмір має значення.
Не можна переграти це якось в іншу сторону.
Ну, Ізраїль зміг, але все одно він, коли нападав на Іран нещодавно, він все одно чекав на допомогу США, і вона прийшла.
Яку помилку роблять українці протягом всіх років незалежності?
Ми не пройшли жорсткі зміни в самому початку. Жорсткі агресивні зміни, неприємні зміни, пов'язані з зміною характеру економіки, керування, менеджменту і так далі. Тобто замість того, щоб, приклад такий, прибалтійські країни, вони визнали радянський період окупацію. Вони визнали, що це було насильство, вони визнали, що це був злочин, і вони заборонили все, що пов'язано з радянщиною, і людей, які були пов'язані з радянщиною. Вони заборонили людям, що керували під час радянщини, керувати новою Естонією, новою Латвією, новою Литвою. Ми сказали нічого і обрали Кравчука. Потім обрали Кучму. Все, крапка.